Для мене відповідальність — це взяти якусь хвору тваринку або дуже малу. Наприклад, я взяла ховрашка Зелю. Він у мене прожив довге і щасливе життя. У нього були шрами по всьому тілу, він був самий малий. Йому не давали їжі. Та він був дуже веселий, спокійний. Я не планую на цьому зупинятися. Я взяла ще одну крису, її звали Еля. Вона теж була дуже мала, їй не давали їсти. Тепер вона живе в мене в теплі і злагоді.
Для мене відповідальність — це бути волонтером, допомагати іншим. Наприклад, я багато волонтерила. Разом з мамою ми розвозили ліки, збирали одяг для наших переселенців і робили багато чого іншого.
Тому відповідальність — це круто! Завжди є люди, які цього потребують.
На мою думку, відповідальність — це коли ти сам сама знаєш, що ти відповідаєш за свої вчинки.
Про відповідальність можна читати у книжках.
Відповідальність — це коли ти сортуєш сміття.
Я з відповідальністю ставлюся до всіх тварин.
Відповідальність — це коли ти придбав такого маленького цуцика, і ти маєш за ним доглядати, купати, вигулювати, купляти йому корма, годувати, гратися, бігати, стрибати, спати з ним. Ось це і є відповідальність.